Тарас Шевченко "Садок вишневий коло хати". Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть. Співають, ідучи, дівчата, а матері вечерять ждуть. Сім'я, вечеря коло хати, вечірня зіронька встає, дочка вечерю подає, а мати хоче научати. Так соловейко не дає. Поклала мати коло хати маленьких діточок своїх, сама заснула коло них. Затихло все, тільки дівчата, та соловейко не затих.